Привіт, шановні глядачі! З вами Макс на каналі ютуб чуча тв. Сьогодні у нас довгоочікувана модернізація Twotrees Sapphire Pro. І нарешті у мене з'явилося трошки часу, щоб поставити дуже важливі модернізації від українського виробника ідлерів, ролики Open Builds, втулок, муфт і так далі Сергія A7 Lab. Всі ви знаєте цю компанію, вона вже досить популярна стала. Ми її сьогодні все поставимо. А також протестуємо новенький BIQU H2 Lite версії 2S. Наскільки він гарний, подивимося, розкажу про його недоліки, на жаль, вони також є, але і про переваги. І так, поїхали. Як зазвичай китайські виробники ставлять на ось такі стокові принтера майже на всі латунні втулки. І це така звичка вже триває багато-багато років. Хоча на сьогоднішній день з'явилося дуже багато альтернативних ось таких помовських втулочок, але все рівно і ставлять ось ці латуні. Чим вони погані? У них досить великі зазори, як вертикальні, так і горизонтальні. Давайте я вам покажу. В даному випадку на прошці стоїть втулка з інтервалом руху 2 мм, але із-за того, що дуже великі люфти, як бокові, так і вертикальні, тому що це буде впливати на роботу вашого принтера. Тому всім рекомендую обов'язково замініть на ось таку помовську. До речі, ось такі пластикові втулочки виробляються у нас в Україні Сергієм. Це компанія A7 Lab, всі ви її знаєте. Дуже якісна продукція. Саме класне, що в цих втулках нема зовсім ніяких люфтів. Під'єднав до даного Т8 гвинта дріль. На великих обертах прокручував вперед-назад, причому натискав туди-назад, і все рівно дана втулочка не розлюфтилася. І це дуже класно, тому що в процесі друку не буде ніяких люфтів, не буде зміщень, і наш принтер буде відпрацьовувати, а саме головне, шари будуть однотипні. А це нам і потрібно отримати. Тому всім рекомендую купувати ось таке. А саме головне купувати українське, наших виробників, підтримуємо їх, друзі, тому що дійсно якісна продукція. Ось така розрізна муфточка стоїть на Sapphire Pro з завода. І, до речі, вона досить непогана. Подивіться на вал. Він майже не коливається. Невеличкі відхилення, в принципі, допустимі. На роботу принтера не скажуться. Ну і треба розуміти, що у нас стоїть якісна ось така Т-гаєчка, Т-втулочка, і вона, звісно, буде вибирати всі навіть люфти чи вигини даного гвинта. Але якщо у вас вийшло так, що муфта у вас неякісна, ідуть великі коливання вала, причому вал у вас рівний, то рекомендую замінити на теж таку ж саму не пружинну, хлопці, а саме ось таку розрізну від українського виробника A7 Lab.
Сергій на сьогоднішній день також виробляє ось такі подібні муфти. Вони дуже класні, робляться за один прохід. І тому, звісно, вони будуть працювати досить якісно, там правильні посадочні місця. І так, шановні глядачі, продовжимо збірку Sapphire Pro. Поставив верхню панельку вже з налаштованими рельсами МГН з завода. І, до речі, вони працюють без заїдань, закусувань і трошечки ось центральний портал туговастенько ходить, але більш-менш непогано. А ось ці дві паралельні працюють просто супер, завдяки ось цій фрезованій поверхні. І, до речі, на мій подив, ось ця балка середня, вона зачасту йде трохи крива. І якщо її підлаштувати, вирівняти правильно, тоді нічого ніде не заїдає. Але ми бачимо, що тут навіть з заводу прийшло все, на моє здивування, досить якісно. Та незважаючи на це, всім рекомендую обов'язково змастити всі рельси МГН, бо вони йдуть сухі, повністю сухі з заводу. Я використовую бошевське мастило від той же компанії A7 Lab від Сергія. До речі, це мастило показало себе дуже класно в роботі. Воно не дуже рідке і не дуже густе, якраз нормальної консистенції. Але що, друзі, залишилося незмінним, так це ось такі заводські шківи. На жаль, вони по якості дуже слабенькі. Повірте, я вже перебрав дуже багато. У мене 4 плюса, з цим уже 5 прошок. На всіх них є проблеми зі цими шківами, тому і всі рекомендую замінити на якісні. І також від Сергія A7 Lab. Я хочу зупинитися якраз на цих шківах. До речі, він робить ось такі ролики Open Builds і дуже багато цікавих речей. Можете подивитися в нього на сайті. В нього також є ось такі фланцеві підшипники. Я їх використовую в основному на Сапфірах Plus, на Сапфірах Pro. Але зараз у нього з'явилися і ось такі цільні. Якщо порівняти по розмірах, вони абсолютно ідентичні. Але якість виготовлення ось цих набагато вища. По-перше, тут стоять більш потужні підшипники, вони більшого діаметру. І знос таких підшипників буде значно менший. Між двома ось цими підшипниками нема всередині втулочки. При затисканні цих двох підшипників вони починають дико заїдати. Ось чому на заводі ніхто їх не піджимає. І тому вони люфтять вертикально. Ось цей шків можна затискати як завгодно, з усіх боків. І йому нічого не буде, він також буде гарно крутитися, як і крутився. Завдяки тому, що всередині стоїть спеціальна втулочка, яка не дозволяє перетискати ось ці шківи. Ось тестовий такий зразочок мені Сергій прислав. Тут затиснуло між двома валами, досить жорстко стоїть, нічого не перетиснено і крутиться він Дуже легко, тому замінюємо всі шківи заводські на ось такі гарненькі, якісні. Як бачите, друзі, я поставив стіл, але не поставив ось таку заводську наклеєчку. Адже дана наклейка, вона не витримує і двох-трьох друків нормальних, там, з нормальною областю друку, там, складністю і так далі. Просто пошкоджується і потім її зірвати з вашого столу буде досить складно. Тому я її просто навіть і не використовую. А замість неї використовую звичайне скло. Це може бути 4 мм, в даному випадку це 3 мм, яке знайшов на ринку. Коштує воно дешево і можна з одного листа нарізати вам купу цього скла. І це буде набагато дешевше, аніж використовувати якусь там ультрабазу чи якісь там такі дешеві наклеїчки. Просто попшикати гарним адгезивом, ось таким як 3D-лак від польського виробника. До речі, його можна купити в магазині 3D4U, це український одеський магазин. Також ви можете побачити ось таку доробку, як на літаючому мішці, так і на всіх своїх прошках я ставлю її. Це гвинт, він підпружинений і він працює разом з кінцевиком по осі Z. Тобто, відкручуючи трошечки цей гвинт, ми можемо механічним способом відрегулювати вісь Z, а саме Z-offset. І це дуже зручно, повірте, в роботі дуже допомагає. На жаль, в рамі стола не було ніяких отворів, за які можна було б причепити ось цей дріт від стола. Тому я просверлив ще два отвори і затиснув. Ось ця комплектація, в принципі, вона непогано себе показала. Через мою невеличку проставочку можна так поєднати і буде також працювати непогано. Але дана збірка не дуже добре справляється з надгнучкими філаментами, бо все ж таки досить довга подача. Геометрія внутрішня у заводського Dual Drive теж така собі. І з надгнучкими пластиками дана збірка працює дуже погано. Тому і ми будемо сьогодні ставити ось цю лайтову версію від BIQU. Давайте подивимося, що в нас всередині. Відкриваємо таку бархатну поверхню. Це така от фішка від BIQU. І дістаємо нашого BIQU Lite. Подивіться, який мініатюрний, просто манюсінький, легусінький, просто супер. І всередині тут лежить, до речі, ще й ось такий нагрівальний блок. Як ви вже зрозуміли, це у нас аналог вулкану. 155 грамів. Хлопці, це десь на 55 грамів легше, аніж звичайна версія. Це не силумін, як в матриксах використовують чи в будь-яких інших китайських одороблах. Також давайте відкриємо коробочку, яка йшла в комплекті з BIQU.
І у нас тут гарнюнька ось така іграшка. Навіть не знаю, для чого вона використовується, потім розберемося трошки пізніше. Ось таку, я так розумію, це термопаста. Стосовно дизайну, дизайнерських рішень тут питань нема. Навіть і це продумали, тому що все ж таки чорний би дивився якось не дуже гарно ось таким полегшеним BIQU. Ну клас, супер. Мені поки що все подобається. Відкриваємо набір інструментів, чим вони нас тут порадують. Бо в основному китайці дуже-дуже жадібні до інструментів. А тут, подивіться, купа у нас шестикутників, навіть ключик. Ключик класний, хлопці, дійсно класний. Купа різноманітних гвинтів, які нам, я думаю, будуть... А, це гвинти для кріплення і навіть ось такий тонесенький фітінг. І трубка, тефлонова трубочка. Десь 1,5 метра. Мало, мало. Шановні BIQU, я прошу вас класти ось такі дроти 2 метри. Тому що хочеться без якихось поєднань нагрівальні блоки та термодатчики підключати. І, на жаль, якщо ви використовуєте там кінематику CoreXY, довгий кабель-канал, то цієї довжини просто не вистачить. Тому 1,5 метра маловато, хотілося б більше. Так, що в нас ще є тут? У нас тут є дроти поєднання. До речі, досить довгий дріт. Це для крокового двигуна. Також є подовжувач дротів для вентилятора обдува. Його довжина всього-навсього 1 метр. Цього замало. Має бути як мінімум 2 метри, щоб можна було поставити на будь-яку кінематику. Навколо корпусу у нас є спеціальні отвори по 2 на кожній стороні. Також мене здивувала дуже класна доробка. Це рычаг віджимання шестерні. Прислухались до моїх побажань і побажань колег по 3D-друку і додали цю можливість. Система піджимання шестерні тут трошки змінена. Стоїть пружина, гвинт. При закручуванні даного гвинта ми таким чином підтискаємо дану пружину, і вона давить сильніше на шестерню. Притискання шестерні збільшується. Спереду на радіаторі бачимо багато отворів, це правильне рішення. Аналогічне рішення використовують компанія Mellow на Sunrise. Завдяки цьому повітря не тільки обдуває і здуває тепло з радіатора, а так як наші шестерні бачимо також з отворами, це все обдуває і наш мотор. Тепер проведемо надскладний тест над гнучким філаментом ТПУ 75A. Дивіться, який він м'ягусінький. Попередній BIQU у нас не зажовували його. Подивимось, як цей справиться з цією задачею. Подаємо його.
Фіксуємо і прокручуємо. Бачимо, що він крутиться. І, на жаль, хлопці, подивіться. А ось і наш пластик. Він просто видавився ззовні. Його розірвало там, розідрало. На жаль, я не можу сказати, що даний BIQU гарно працює з надгнучкими філаментами. Я навіть витягнути його не можу, і залишки філаменту залишилися всередині. Треба його повністю розбирати. Ось така біда, друзі. Тобто внутрішня геометрія BIQU Lite трохи гірша, аніж попередніх серій. І тому він з надгнучкими філаментами працює дуже погано. Я думаю, що він буде друкувати ними, але на малесеньких швидкостях. Тому треба бути дуже-дуже обережним. Давайте розберемо і подивимося, в чому там справа, друзі. Збоку у нас є спеціальний гвинт для фіксування. Збірка термобар'єра, нагрівального блока і сопла тут унікальна. Відкручуємо сопло з різьбою М4. У нас є фасочна система. Всередині сопла і ззовні самого термобар'єра. Тут використовується титан-мідь. Ось, будь ласка, тефлоновий термобар'єр від попередньої версії H2 встає сюди без якихось проблем. Тобто тут у нас питань немає. Єдине питання тільки в тому, якого біса ви обісралися на внутрішній геометрії даного BIQU, що він зажовує на гнучкі філаменти. Давайте розберемо та розберемося. Бо все ж таки коштує він немалих коштів. Відкриваємо внутрішню конструкцію. Внутрішня геометрія також з вирізами, щоб обдувався у нас наш мотор. З цієї сторони у нас схоже на годинниковий механізм. Також полегшена подаюча шестерня редукторна. Дуже легесенька, але вона зроблена саме з сталі. Також, друзі, можете побачити, у нас додали ось такі ребра. Це дуже класне рішення, адже це дозволяє додатково охолоджувати внутрішню частину термобар'єра. Справа в тому, що внутрішня геометрія, якщо відтиснути механізм, у нас іде обрізана. Я про це вже неодноразово казав хлопцям з BIQU, що треба ось цю частину зробити більш гострою. Тоді філаменту діватися буде нікуди, і він буде по каналу йти саме ось сюди, куди і потрібно йти. Також мені не дуже подобається ось ця зв'язка рычага з алюмінієвою частиною. Справа в тому, що, по-перше, це алюміній, він досить м'якусінький.
І з часом ось цю частку латунь просто з'їсть при постійному віджиманні та затисканні. Повірте, ми це вже проходили на Sunrise від Mellow. Є невеличкі потертості, але латунь у нас досить потужна і міцна. Також знімаємо пружинку піджимну, те, про що я вам казав. Всього-навсього декілька разів ми притиснули та відтиснули, але вже видно невеличке випрацювання. Внутрішня геометрія у нас трошки скошена, зрізана з обох боків. І тому філамент вилазить якраз через ось ці щілини. І це погано. Можливо, процес зажовування був не тільки із-за зрізаної геометрії, а ще, наприклад, із-за неякісного підтискання пружиною. Підтиснув я трошечки пружинку, можливо, це допоможе. Вставляємо пластик, це дуже гнучкий пластик. Заводимо через термобар'єр і прокручуємо. Десь він зажувався, мабуть, а може й ні. Крутимо далі. На жаль, у нас він зажувався. Видно, що деформований філамент, його просто не хоче подавати нормально через такий подаючий механізм. Адже внутрішня геометрія тут не ідеальна. І це проблема, про яку я говорив в перших версіях BIQU. Якщо, наприклад, останні версії BIQU H2 вони прокручують на місці, не подають філамент, і завдяки цьому у нас не йде зажовування пластику, то тут, на жаль, у нас бачимо, просто пластик зажовує. Зажовує і деформує. Якраз всередині між внутрішньою геометрією та шестернею. Якщо чесно, я дуже здивований, що дана внутрішня геометрія не була повторена з попередньої більш якісної версії H2. І лайтова версія, незважаючи на свої переваги, плюси, зовнішній вигляд, на жаль, себе не показала гарно в роботі з ось такими надгнучкими пластиками. Процес встановлення даної модифікації ви вже бачили неодноразово на моєму каналі, тому я не буду повторюватись. Покажу вже лише готовий результат. Зразу хочу сказати, що перед цим у мене трохи зажувало філамент. Я відтягнув його назад, і він пішов знову. Будемо сподіватися, що це одноразово. На жаль, друзі, чудеса не трапляються. І наш BIQU Lite з 80-кою ТПУ, це такий ось надгнучкий пластик, в Україні самий гнучкий, він не справляється. Просто зажовує. І наші тести, які ми проводили, я показував в розбірці даний BIQU, із-за внутрішньої неправильної геометрії, Коротше, накосячили BIQU. І для мене це, чесно кажучи, просто була якась страшенна несподіванка. $75 я викинув, адже я сподівався, що даний BIQU буде друкувати у мене саме якраз ось цими філаментами, під які він і розрахований. Справа в тому, що 30% друку у мене якраз відбувається завдяки ось такому надгнучкому пластику. І як тепер працювати? Тобто даний BIQU може працювати в принципі з флексами, але на дуже маленьких швидкостях, з еластанами на більших швидкостях і з твердими філаментами, там PG, нейлони і так далі. Тут проблем у нього не буде. Тому виходить, що даний прошка у мене зараз заточений саме під більше всього тверді філаменти. І це дійсно не дуже приємно. Давайте спробуємо витягнути. Ось так от його. І подивимося, що у нас тут відбувається. Так. Ну, видно, що його зажувало. Місце зажовування бачимо. Я сподіваюся, що компанія BIQU відреагує на мою критику і зроблять нормальні доробки, внутрішню геометрію виправлять та будуть тестувати саме ось цими філаментами, під які дані короткі директи і розраховані. А на цьому, хлопці, я буду з вами прощаватися. Єдине, що мені сподобалося, це механіка, яку ми зробили на прошки. І це дякую Сергію, нашому виробнику в Україні, за ідлери, за муфти, за Т-гайки і так далі. Тобто по механіці тут питань нема, прошка просто супер в цьому плані. І хлопці молодці з України. А китайці, чесно кажучи, просто мене вбили. Тому що від них я цього не очікував. Якщо сподобалось вам це відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. До нових зустрічей, всім добра!